Доброго ранку, шановні колеги. Так, пропоную розпочати наш виконавчий комітет. Прошу проголосувати за порядок денний за основу. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Є питання з голосу?
Прошу додати питання про надання дозволу на розроблення проєкту організації дорожнього руху транспортно-пішохідних підходів до Ірпінського ліцею номер один. Це по восьме березня організація.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Далі.
Управління питань ветеранської політики просимо внести до порядку денного питання щодо затвердження протоколу номер сім від десятого лютого двадцять шостого року відповідно до програми соціальної підтримки ветеранів війни та членів їх сімей.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Ще питання з голосу?
Всім доброго дня. Прошу включити до порядку денного питання про затвердження висновку органу опіки та піклування про визначення способу участі батька Корнетюка Анатолія у вихованні та спілкуванні з дітьми.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про надання дозволу батькам Шулятицьким від імені малолітніх дітей на укладення та підписання договору купівлі-продажу по одній п'ятій частині квартири на їх ім'я та про надання дозволу неповнолітній Шулятицькій за згодою батьків на укладення та підписання договору купівлі-продажу однієї п'ятої частини квартири на своє ім'я.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
І про затвердження висновку органу опіки та піклування про доцільність позбавлення батьківських прав Ларіна відносно малолітніх дітей.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
А також питання порядку денного десять один. Прошу, там описка, прошу вважати зі, зі змінами правильним. Воно звучить про надання дозволу неповнолітній Чельтер за згодою матері на укладення та підписання договору купівлі-продажу однієї другої частки квартири на своє ім'я.
Це вже потім з правками проголосуємо.
Угу.
Ага, окей, дякую.
десять один, так?
Да, да.
Більше нема питань з голосу? Прошу проголосувати порядок денний в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Так, перше питання інфраструктурного розвитку. А, фінансове управління, вибачаю, щось мені хочеться інфраструктурного розвитку питати.
Доброго ранку всім. Перше у нас питання про звіт про виконання бюджету Ірпінської міської територіальної громади за дві тисячі двадцять п'ятий рік. <clears throat> Наш бюджет е, виконаний по загальному та спеціальному фонді в сумі по доходах склав за двадцять п'ятий рік один мільярд п'ятсот вісімдесят мільйонів двісті шістдесят тисяч чотириста сімдесят дев'ять гривень п'ятдесят сім копійок. По видатках один мільярд шістсот тридцять два мільйони сто п'ятдесят вісім тисяч п'ятсот десять гривень шістдесят п'ять копійок.
Е, Загальний фонд, включаючи офіційні трансферти, виконано на сто один і п'ятдесят три десятих. Надійшло один мільярд чотириста дев'яносто два мільйони сімсот п'ятнадцять тисяч двісті дев'яносто одна гривня п'ятдесят копійок, що більше, я буду в мільйонах говорити, щоб краще сприймали, добренько, що на двадцять два мільйони більше запланованих показників. А надходження за аналогічним періодом в порівнянні з двадцять четвертим роком збільшились на двісті двадцять шість мільйо-, мільйонів. Збільшення, е, з-, е, приріст на сімнадцять відсотків. Е, без офіційних трансфертів, це всі податки і збори, які закріплені за нашим бюджетом, виконано на сто три відсотка, сорок одна сота. Надійшло один мільярд сто п'ятнадцять мільйонів шістсот двадцять шість тисяч двісті п'ятдесят шість гривень, що більше на тридцять шість мільйонів планових показників та в порівнянні, е, з минулим двадцять четвертим рок-, роком надходження збільшилися на сто дев'яносто шість мільйонів. Це приріст двадцять один і чотири відсотки. Основ-, основним джерелом надходжень загального фонду є податок та збір на доходи фізичних осіб, як ми кажемо, П Д Ф О. Питома його вага в загальному обсязі надходи-, надходжень без офіційних трансфертів складає сорок вісім сімдесят шість сотих. Це майже половина нашої доходної частини. <clears throat> Надійшло в двадцять п'ятому році п'ятсот сорок три і два мільйони, що більше на дев'яносто вісім і п'ять мільйонів в порівнянні з двадцять четвертим роком. Це приріст двадцять два відсотка. Е, Другий податок бюджетоутворюючий у нас це єдиний податок. Е, Питома його, питома вага надходжень складає тридцять два відсотки. Е, Надійшло двісті, о, вибачте, триста шістдесят п'ять мільйонів, е, що більше на сорок один і шість мільйонів від, е, минулого двадцять четвертого року. Приріст становить дванадцять і вісім відсотків. Третій податок, його питома вага десять відсотків. Це, е, акцизний податок. Надійшло сто дев'ятнадцять і сім мільйонів, плюс приріст тридцять дев'ять і два мільйони. У відсотках це сорок вісім е, процентів зростання. Плата за землю. Питома вага його чотири і п'ять відсотків в бюджеті, надійшло п'ятдесят п'ять мільйонів. Приріст в порівнянні з двадцять четвертим рік, роком плюс сім і сім мільйонів, це вісімнадцять відсотків. Податок на, на рухоме майно, його питома один і дев'ять відсотків, надійшло двадцять дев'ять мільйонів, приріст сім і вісім мільйонів, е, про-, зр-, зростання шістдесят чотири відсотки. Видаткова частина. <clears throat> По загальному ф- фонду складає в сумі один мільярд сто сім мільйонів триста сімнадцять тисяч сто сімдесят п'ять гривень сорок вісім копійок. З них на захищені статті спрямовано сімдесят один відсоток. Це сімсот вісімдесят чотири мільйони дев'ятсот вісімдесят два мільйони, е, ой, тисячі сімсот п'ятнадцять гривень. Е, З них заробітна плата – це п'ятсот дев'яносто один мільйон. Енергоносій дев'яносто сім і один мільйон, е, медикаменти один і сім мільйона, харчування тридцять три і вісім мільйони, поточні трансферти населенню шістдесят два мільйони. <clears throat> В розрізі галузей. На соціальний захист спрямовано шістдесят вісім мільйонів, освіта чотириста дев'яносто вісім і п'ять мільйонів, охорона здоров'я вісімдесят чотири і д-, і, і вісімдесят чотири і п'ять мільйони, культура та, е, мистецтво двадцять мільйонів, житлово-комунальне господарство двадцять шість мільйонів, фізична культура п'ятнадцять мільйонів, інші видатки дев'яносто п'ять. Бюджет розвитку склав по видатк-, е, по виконанню чотириста тридцять три і дев'ять мільйонів. Прошу підтримати. Короткий виклад.
Хто за?
Документ вам надіслано.
Проти? Утримались? Дякую.
Е, Друге питання у нас про внесення змін до бюджету на двадцять шостий рік.
Друге питання.
До нашого бюджету передаються субвенції на загальну суму двадцять дев'ять мільйонів чотириста три тисячі дев'яносто сім гривень. Це в тому числі субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладам загальної середньої освіти. Це двадцять мільйонів триста п'ятдесят сім тисяч сімсот гривень. Це щомісячні доплати, додатково по дві тисячі шістсот. Е, Друга субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» чотириста сімдесят одна тисяча сімсот. Це буде придбано на навчальні класи різне обладнання. <clears throat> Е, Також, е, е, передається субвенція на реконструкцію Ірпінської гімназії «Освіта», що знаходиться на Привокзальній площі п'ять. Це субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію проекту в рамках програми з відновлення України. На виплату заробітної плати передається субвенція в розмірі п'ять мільйонів п'ятсот сімдесят три тисячі шістсот дев'яносто сім гривень. Це субвенція з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців і супроводу, супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Е, Це Заробітна плата фахівців супроводу. <clears throat> Відділу культури передбачається виділити кошти е, в сумі шістнадцять мільйонів двісті тридцять дві тисячі шістсот дев'ятнадцять гривень. Це е, будуть кошти спрямовані на капітальні ремонти приміщень закладів культури, придбання різного обладнання на суму десять мільйонів двісті шістдесят дев'ять тисяч триста сімдесят п'ять гривень, в тому числі на підвищення посадових окладів, це сорок відсотків підвищення з першого січня цього року, та доплат по дві, по дві тисячі шістсот педагогічним працівникам в сумі п'ять мільйонів дев'ятсот шістдесят три тисячі двісті сорок чотири гривні. Управління освіти пропонується виділити двадцять сім мільйонів дев'яносто шість тисяч сто дев'яносто шість гривень, це в тому числі двадцять чотири мільйона вісімсот тисяч на підпи-, на підвищення посадових окладів сорок відсотків та доплат по дві тисячі шістсот педагогічним працівникам. Це, е, працівники, які фінансуються з місцевого бюджету. Загальноосвітні заклади, доплати і під-, е, підвищення, е, фінансуються за рахунок освітньої субвенції. Комунальні установи «Ветеранський простір». Пропонується виділити два мільйона триста сорок чотири гривні сімдесят три, сімдесят три, в тому числі на зарплату один мільйон шістсот двадцять чотири тисячі двісті дев'яносто гривень. Також, е, для соціальних працівників підвищиться коефіцієнт, який становить два з пол-, два з половиною. Тому п-, обраховано і додатково ще направлено такі кошти. Управління ветеранської політики тринадцять тисяч направляється на придбання дизельного палива до генераторів. Комунальне некомерційне підприємство «Центр надання соціальних послуг» виділяється два мільйона двісті на електроенергію та придбання матеріалів для модульних містечок. ка ен пе Ірпінська центральна міська лікарня виділяється п'ять мільйонів п'ятсот двадцять три тисячі, в тому числі три мільйона на заробітну плату медичним працівників та ремонт, е, приміщень в закладах охорони здоров'я два мільйона п'ятсот двадцять три тисячі. ка ен пе Ірпінський міський центр медико-санітарної допомоги виділяється один мільйон на заробітну плату. Комунальному пу-, підприємству Управління житлово-комунального господарства Ірпінь, е, пропонується виділити двадцять один мільйон сімсот дванадцять тисяч чотириста тридцять дві гривні. Кошти будуть спрямовані на придбання комунальної техніки, це дванадцять мільйонів вісімсот дев'яносто дев'ять тисяч, на капітальний ремонт ліфтів за адресами Шевченка чотири п'ять, Вулиця Поезії п'ятнадцять, по вулиці Ярославська десять, по вулиці Северинівська сто двадцять один на загальну суму два мільйона вісімсот дванадцять тисяч вісімсот двадцять дев'ять гривень. На, на ремонт покрівель в житлових будинках по вулиці восьме березня тридцять дев'ять, по вулиці Центральна п'ятдесят п'ять на загальну суму п'ять мільйонів двісті сорок вісім тисяч шістсот двадцять дві гривні. Комунальне підприємство «Теплоенергопостач» пропонується виділити кошти в сумі п'ять мільйонів дев'ятсот тридцять дві тисячі триста сімдесят п'ять гривень. Це буде два мільйони на диспаливо для генераторів та три мільйони дев'ятсот тридцять дві тисячі триста сімдесят п'ять гривень на придбання комунальної техніки. Комунальне підприємство «Ірпіньводоканал» пропонується виділити три мільйона п'ятсот на диспаливо для генераторів. Комунальне підприємство управління благоустрою міста сімсот шістдесят дві тисячі чотириста дев'яносто дві гривні на придбання різної техніки, це бензокс-, бензопили, мотокоси, газонокосарки. К П «Рідне село» пропонується виділити один мільйон сто тридцять п'ять тисяч, тому це, в тому числі це придбання контейнерів на п'ятсот сімдесят тисяч, придбання піска дев'яносто дев'ять тисяч, поточні ремонти пам'ятників загиблим воїнам триста дев'яносто вісім тисяч, ремонт сцени по вулиці Шкільна, Михайлиці Рубіжовка шістдесят вісім тисяч. Також передбачені кошти на розробку проектно-кошторисної документації та здійснено по головних розпоряджень декілька перерозподіл. Прошу підтримати.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Так, про, про затвердження плану заходів щодо наповнення бюджету Ірпінської територіальної громади, вишукання додаткових джерел надходжень до бюджету, дотримання жорсткого режиму економії бюджетних коштів та посилення фінансово-бюджетної дисципліни бюджету Ірпінської міської територіальної громади у дві тисячі двадцять шостому році. Ці заходи ми приймаємо щорічно. Це здійснюється певна робота щодо наповнення нашого бюджету, а також щодо дотримання жорсткого режиму економії бюджетних коштів, його цільового використання. Прошу підтримати.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Так, про затвердження комплексної програми профілактики злочинності, зміцнення законності та правопорядку на території Ірпінської територіальної громади на двадцять шостий рік. Прошу підтримати цю програму. Наразі у нас у бюджеті передбачаються кошти в сумі півтора мільйона, це паливно-мастильні матеріали, а також департаменту кіберзлочинності один мільйон триста на придбання автомобіля. Прошу підтримати.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Дякую, Євгенія Василівна.
Е, Питання К П Ірпінь Житлоінвестбуд.
Шановні члени виконкому, прошу вас е, <clears throat> утриматись від прийняття м, і голосування по рішенню про затвердження проектно-кошторисної документації, ем, тому що це питання нужно ще допрацювати, перевірити кошториси і, може, на наступний виконком ми винесемо це питання.
Мгм. Прошу утриматися. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Дякую. Питання відділу культури, національності та релігії, будь ласка.
Шановні члени виконкому, прошу внести зміни до рішення щодо встановлення меморіальних дошок. На з- На звернення е, батька полеглого героя Олександра Горбатенка е, було е, приймаємо сьогодні рішення змінити місце встановлення дошки його сину Владиславу Горбатенку з будинку, і там зараз ремонт фасаду, не, не, не зовсім зрозуміло, коли він закінчиться, тому батько просить встановити на ліцеї, в якому він навчався. Прошу підтримати.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Е, Питання управління організаційної роботи та внутрішньої політики.
Прошу підтримати питання про внесення змін до складу спостережної комісії при виконавчому комітеті Ірпінської міської ради. У зв'язку з кадровими змінами вносимо зміни в дану комісію. Прошу підтримати.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Так, питання К Н П Ірпінська центральна міська лікарня, будь ласка.
Добрий день. Про надання дозволу комунальному некомерційному підприємству Ірпінська центральна міська лікарня Ірпінської міської ради Київської області надавати комунальному некомерційному підприємству Київської обласної ради Київський обласний центр ментального здоров'я послуги патанатомічного відділення за пільговою ціною. У нас співпраця, ми співпрацюємо з цією лікарнею, вони допомагають нам, ідуть на зустріч. Ми просимо теж бути їм корисними, допомогти зробити пільгу. Прошу підтримати.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Управління благоустрою міста.
Всім доброго дня. Е, Перше питання про оновлення складу комісії з питань визначення стану зелених насаджень та їх відновної вартості на території Ірпінської територіальної громади. Додаємо Богінського у зв'язку з тим, що Сергій Олександрович е, ну, вже заступник, а Богінський е, начальник управління, тому додаємо його в цю комісію.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Е, Друге питання про надання дозволу ТОВ «Каргруп» на проведення ярмаркових заходів в межах міста Ірпінь.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про надання дозволу на виносну та виїзну торгівлю квітами на території Ірпінської територіальної громади.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. У Ж К Х Ірпінь, будь ласка.
Е, Про надання дозволу на розроблення проєкту схеми організації дорожнього руху по вулиці Максима Рильського та вулиці Сім'ї Шкарівських.
Хто за?
Проти? Утримались? Дякую.
Е, Про надання дозволу на розроблення проєкту схеми організації дорожнього руху по вулиці Українській.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
І про надання дозволу на розроблення проєкту організації дорожнього руху транспортно-пішохідних підходів до Ірпінського ліцею номер один.
Хто за? Проти? Утримались?
Дякую.
Дякую. Центр надання соціальних послуг.
Доброго ранку. Е, Про затвердження складу комісії з питань надання матеріальної допомоги при виконавчому комітеті Ірпінської міської ради.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження тарифів на платні соціальні послуги, які надає комунальне некомерційне підприємство Центр надання соціальних послуг Ірпінської міської ради на дві тисячі двадцять шостий рік.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження протоколу засідання комісії з питань надання матеріальної допомоги при виконавчому комітеті Ірпінської міської ради більше десяти тисяч гривень.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про надання згоди на забезпечення тимчасовим житлом.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про внесення змін до складу комісії про встановлення факту здійснення особою постійного догляду при виконавчому комітеті Ірпінської міської ради.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Дякую.
Дякую. Питання управління інфраструктурного розвитку.
Доброго ранку всім. Перше питання про взяття на квартирний облік.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про впорядкування квартирних справ.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про взяття на соціальний квартирний облік.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про зняття з квартирного обліку.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про передачу квартир у власність громадян.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про схвалення проекту програми компенсації різниці в тарифах комунальному підприємству «Теплоенергозабезпечення» двадцять шостий рік.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження переліку платних послуг, які надаються комунальним підприємствам Ірпіньводоканал. Прохання по даному питанню утриматись, так як воно потребує доопрацювання.
Мгм. Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про утворення місцевої інвестиційної ради Ірпінської міської територіальної громади.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про утворення місцевої комісії з питань розподілу коштів бюджету Ірпінської міської територіальної громади на підготовку та реалізацію публічних інвестиційних проєктів та програм публічних інвестицій.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження порядку розроблення та моніторингу реалізації середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій Ірпінської міської територіальної громади.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про погодження обґрунтування стосовно укладення договорів без використання електронної системи закупівель.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про внесення змін до складу громадської комісії з житлових питань.
Хто за?
Проти? Утримались? Дякую.
Про схвалення програми підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків та житлово-будівельних кооперативів у місті Ірпінь на двадцять шостий — двадцять восьмий роки.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про погодження безоплатного надання технічних умов комунальним підприємствам, закладам та, та управлінням Ірпінської міської ради.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про внесення змін до складу комісії по обстеженню санітарного і технічного стану житлового фонду на території Ірпінської міської територіальної громади.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження нового складу комісії з питань компенсації.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження нового складу комісії з питань компенсації за знищення об'єктів нерухомого майна.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження нового складу комісії з обстеження об'єктів соціальної та житлової інфраструктури, пошкоджених внаслідок збройної агресії Російської Федерації на території Ірпінської міської територіальної громади.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про схвалення проекту програми забезпечення житло- житлом учасників бойових дій на території Ірпінської міської територіальної громади на двадцять шостий — тридцятий роки.
Хто за? Проти? Утримались?
Дякую.
Дякую. Питання служби у справах дітей і сім'ї, будь ласка.
Е, Я почну з питань з голосу. Е, Прошу підтримати питання про затвердження висновку органу опіки та піклування про визначення способу участі батька Корнатюка Анатолія у вихованні та спілкуванні з дітьми.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про надання дозволу батькам Шулятицьким від імені малолітніх дітей на укладення та підписання договору купівлі-продажу по одній п'ятій частині квартири на їх ім'я та на, м, про надання дозволу неповнолітній Шулятицькій за згодою батьків на укладення та підписання договору купівлі-продажу однієї п'ятої частини квартири на своє ім'я.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження висновку органу опіки та піклування про доцільність позбавлення батьківських прав Ларіна відносно малолітніх дітей.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Питання десять один. Прошу е, проголосувати з правками в назві про надання дозволу неповнолітній Чельтер зі згодою матері на укладення та підписання договору купівлі-продажу однієї другої частки квартири на своє ім'я.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. З правками.
Дякую. Про надання дозволу батькам Горук від імені малолітньої дитини на укладення та підписання договору купівлі-продажу квартири на її ім'я.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про надання дозволу матері Левікіні від імені малолітніх дітей на відчуження по одній шостій часті автомобіля «Форд» та по одній шостій часті автомобіля «Міцубісі».
Це як вони його поділять?
Е, В них
По
Одну
у
багажнику.
мотор?
власності, ні, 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 у них у власності в дітей по одній шостій частині оцих автомобілів. Мама просить, ну, да- дати дозвіл на продаж, відкрити рахунок на ім'я дітей, використовувати кошти на оплату навчання, бо ну, одна шоста частка автомобіля, діти все одно не їздять і воно не використовується.
Зрозуміло. Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про надання дозволу матері Мацапурі на укладення та підписання від імені малолітньої дитини договору міни однієї восьмої частини земельної ділянки в обмін на земельну ділянку.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про надання дозволу діду Романенку на укладення та підписання договору дарування житлового будинку та земельних ділянок в рівних частинах на ім'я неповнолітніх онуків.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про надання дозволу неповнолітній Степаненко за згодою батьків на укладення та підписання договору купівлі-продажу квартири на своє ім'я.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про надання дозволу Король на укладення та підписання договору дарування тринадцять сотих частки житлового будинку, в якому зареєстрована малолітня дитина.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про надання дозволу батькам Чевердак від імені малолітньої дитини на дарування однієї четвертої частини квартири та прийняття в дар однієї другої частини будинку на її ім'я.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про надання дозволу Шумахіну та Бойні на укладення та підписання договору поділу частини будинку, в якому зареєстрована малолітня дитина на два окремі житлові будинки.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про встановлення опіки над майном малолітньої Постоєнко Анні.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про встановлення опіки над майном неповнолітнього Миронюка.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про встановлення статусу дитини, позбавленої батьківського піклування Мазуру.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про надання Кучинській статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про надання Пустовіт статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про надання Борісові статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про надання Кучинському статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про визначення способу участі матері у вихованні та спілкуванні з малолітнім сином.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Так, ще одне питання з голосу управління ветеранів, будь ласка.
Про затвердження протоколу засідання комісії з питань надання матеріальної і грошової допомоги відповідно до програми соціальної підтримки ветеранів війни та членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, захисників та захисниць України на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Питання вичерпані. Всім гарного дня.